Ароматне літо навкруги нас. Це завдяки різноманіттю квітів та ягід. Про одну з таких ягідок ми і поговоримо. Подивись, чи знаєш ти її назву? Впевнена, бачив і навіть куштував її. Це шовковиця. В нашій країні дуже розповсюджене дерево. Тільки уяви собі, воно може жити до двохсот, а іноді і трьохсот або п'ятсот років. Ягідки шовковиці бувають чорні, червоні і білі. Вони ароматні, солодкі, смачні і корисні. Саме зараз, на початку червня, вони дозрівають, тож мерщій їх шукати у своєму дворі. З ягід готують напої, варення, начинки для пирогів, а в засушеному вигляді вживають замість цукру. Але корисніше всього їсти свіжі ягоди, в них багато вітамінів. Із соку шовковиці готують мед, що має вигляд густого сиропу. Але не тільки дерево шовковиці цінне своїми плодами. З її деревини виготовляють музичні інструменти, а листя, особливо білої шовковиці, є їжею для гусені шовкопряда. Лялечок шовкопряда люди використовують для виготовлення шовкових ниток і тканини. Запитай у мами, може, є такі у вас вдома? Вони тоненькі, ніжні, тому дерево і здобуло свою назву шовковиця. Пропоную тобі намалювати гілочку з ягідами шовковиці пластиліном. Нам потрібно картон основа, пластилін, ручка або олівець. Батьки допоможуть, намалювавши контур майбутньої гілочки. Розкачуємо жгутики і розфарбовуємо ними зображення. Спочатку прикладаємо по контуру, а потім розмазуємо пластилін до центру. Пам'ятай, чим тонше жгутики, тим охайніша і гарніша робота.
А на готові ягідки робимо відбитки ручкою або олівцем. Гарно ж! А в тебе як вийшло?